Riding through the city on my bike all day, 'cause the filth took away my license. It doesn't get me down and I feel okay, 'cause the sights that I'm seeing are priceless. Everything seems
Сьогодні навіть не було що записувати, бо я просто весь день провела в дорозі, і все, що я встигла потім, це сходити в магазин, повечеряти, помитись і вже не могти нічого. Лягаю спати. Завтра зранку встаю другий, другу ніч підряд, встаємо, другий день підряд, встаємо в п'ятій ранку. Вау. Лайк. Ставлю лайк. Міні-ланч. Чи як це назвати? Excited!
Away. Fasten your seatbelt.
Bonjour! Не ожидала.
Зараз буду питись кофе. Кофе в якій це вже годині дня?
Це буде моя третя. Not enough.
Feeling good. Looking great.
Тебе кава.
Я вже всіх достала з цим контентом. В очках мені норм вообще.
Ой, красиво всякі тіні. Тут двоє.
Я не знаю, що я там придумала.
Why the fuck you so emotional?
Дуже сильно. Ти розумієш, що це?
Voilà, je regarde les autres. Pourtant, je ne leur trouve rien. C'est comme ça,
Voilà, je vais avec les autres. Le temps passe plus mal que bien. C'est comme ça.
Ми просто знаходимося в повному шоці від того, в яке місце ми попали на вечерю. Ми не очікували, що це буде просто якась приватна галерея, чиясь, я не знаю. Це, це просто жесть. Це просто жесть таке гарне, і це, напевно, найкраще восьме березня в моєму житті. Не напевно, а точно.
Чуєш, я собі, а що дуже nice. Можна мені? Да, можна.
Не можна.
Voilà, je regarde les autres. Pourtant, je ne leur trouve rien. C'est comme ça.
Рубрика «Французький сніданок». Так покажу, ніби у нас щось тут різне. <laughs> Іменно таке. Тут, тут.
Please, please no photos. Please no photos.
Ідемо пити кофе. Ідемо, будь ласка, пити кофе.
Please no photos.
Боже, яка ти що це таке життя?
No photos.
Вайб? Я думаю, що вайб.
Ой, боже.
Кофе буде питись? Парі Брест. Враження. Magnifique. Pain au chocolat. Tastes good. Let's go. Так, друзі. Serving cringe.
Qui vient dans mes rêves, qui vient me voir, posant sur mes lèvres un baiser d'espoir.
Вечеря практично унічтожена.
Girly girls.
Бургер. Бр- бургер.
Burger.
<laughs> Капусточка така добра. Боже, нічого не фокусується. Картошечка. І пиво. Last day in Paris for me. Збираємося знову в музей. Уже другий.
триста п'ятдесят.
Дивитись на мене. Він, він там, він там сьогодні, він там сьогодні сидить.
триста п'ятдесят раз. Ліза свій особистий асистент.
Мені тут м, купили амбрелу, тримають її, так щоб я не намокла, щоб в мене була е, nice укладочка така.
Uh, princess treatment. Never settle for less.
Чекаємо.
Umbrella.
Чекаємо. Що тут ще такого гарного? Нема нічого ще гарного показати.
Можеш мене показати?
Вау, це стройка.
Полюб, полюб, полюбуватися. Полюбуватися.
Ну, French vibe, конечно, такий. Знаєш що?
Eh, bonjour, Paris!
Oui, peut-être. Все, bye. Хочу вибрати магнітик і не знаю, який. Думаю, що, мабуть, цей мені підійде більше всього.
Париж!
Oui. Bonjour. П'ємо кофе.
Так, зараз сідаємо на такий човник. Ой, ой. Тут така вежа собі стоїть, чилиться.
Нікуди не пішла зі вчорашнього дня.
Чисто, чисто, да, на місці. Щось вона, ну, трошки цей, на розслабоні. Краса. Губи намалювала.
Ліпкомбо в Директ.
Сняла лодочку таку собі. Наїлася Макдональдса.
Сидим.
Кайфую, кайфую від Парижа. Піжон. Він накакав на стіл. Все, французькі канікули закінчились. Я хочу плакати. Я збираюсь уже приїхати сюди ще сто раз. Ще сто раз.
I'm in my head again, but it's fine. Caught myself falling hard, it's a sign, the sign.
Як можна побачити, Париж закінчився, а паризький вайб – нет. Якщо чесно, то погодка взагалі не дуже радує. Це лише на вихідних було тепло. Oh my God. А зараз дубарь. Але я їду дивитись на Tower Bridge. Мені пофіг.
We can go if you like to. I can't go without you. We can go if you like to. I can't go without you.
I've been running in circles, you're bruising up my heart, and I wanna show you, I say it like, please stay, 'cause I really want you to want me. You say, okay, I really want you to want me.
Found you in my head again, but it's fine.
I'll leave it up to you this time, it's fine. But we can go if you like to. I can't go without you. We can go if you like to. I can't go without you. Go on.
I've been running in circles.
Це просто нереально зайти в Weekday і нічого не купити, тому let's fucking go. Разом моя поїздка в Лондон зводиться просто до якогось е, шопінг-забіга. Аріаночка на місці. Вау, зараз ми попасти у град. Вау! So nice! Перед цим а, я ще попала під дощ. Купили їди.
Помідори. Такі самі смачні.
У нас італіянський цей іменно е, піца, помід...
Да, дуже.
томатис, том, томатис, салатис.
Томати. Попала в
Yes, шеф.
Прошу.
Бамбі. Бамбіна.